Вам записати відеокаст. <clears throat> Цікаво, як зайде. І думаю, що сьогодні можна поговорити з вами про Quality Assurance. Давайте в цілому про поняття Quality Assurance поговоримо. Це процес, так? Quality Assurance – це процес попередження дефектів. І коли ми тестуємо якийсь додаток, як тестувальники, так, як Quality Assurance інженери, наша задача задовго до того, як виникне баг, задовго до того, як виникне баг, продумати сценарій, щоб його запревентити. Це наша інженерна задача. Тобто Quality Assurance відповідає за prevention помилок. І якщо ми говоримо за Quality Assurance, то тут є різні підходи. Перше, ну, що говорить стандартне тестування, що тестування на ранній стадії необхідне. Так? Це перше. Друге, що тестування починається спочатку з позитивних сценаріїв, потім з негативних. Так? Це друге. Чому важливо спочатку робити позитивні тести, а потім негативні? Тому що часто люди, новачки особливо, починають тестувати з негативних сценаріїв і забуваються про позитивні. Коли негативні сценарії можуть відпрацювати, все працює, да? А в позитивних сценаріях будуть проблеми, так? То ми їх не встигнемо перевірити, бо ви були зосереджені на позитивному тестуванні. От такі бувають справи. Далі ще є підходи, такі як Shift-Left Approach, Right Approach, да? Shift-Right. Що воно дає? По-перше, Shift-Left Approach дає нам здвиг по Software Development Life Cycle, так, вліво. Це може бути, наприклад, якщо ви займаєтесь Quality Assurance, то треба здвинути чуть-чуть вліво, щоб зробити тестування на стадії кодінгу, або ще лівіше на стадії дизайну, аналізу вимог, пропрацювати дизайн і сказати, як, на вашу думку, краще буде для юзера використовувати якусь форму чи якусь функціональність. Ви ж Quality Assurance інженер, ви відповідаєте за якість. І в будь-якому прояві якість – це якість виконання по requirement, це одне. Але якість user experience, якість функціоналу, логіка – це все задачі тестувальника, як інженера, перевірити саме різні кейси, протестувати різні гіпотези. Тобто Quality Assurance – це процес prevention помилок. І якщо ми говоримо про Quality Assurance, то можна тут поговорити також про таке поняття, як Zero Defect. Що таке Zero Defect? Це коли ви не маєте ну, не маєте дефектів на своєму проєкті. Жодного дефекта. До цього прямують або намагаються прийти всі компанії, тому що Zero Defect — це кажуть, що це неможливо. Але якщо розглядати з точки зору того, що Zero Defect може бути навіть при ситуації, коли ми враховуємо тільки критичні помилки, тобто critical issues, critical measure там, і, ну, всі такі дефекти, які впливають на наш user flow, то тут можна дотриматися, ну, дойти до zero defect. Якщо ми говоримо взагалі про помилки, як типу там самі trivial, мінорчики, то тут майже нереально. Але якщо ми працюємо по shift-left approach, якщо ми робимо ряд певних дій Quality Assurance, які приведуть до кращої якості вашого продукту, кращої якості коду і кращої якості тестів, то тут ми можемо трошки навіть прийти до Zero Bug. Дивіться, що треба робити, щоб прийти до Zero Bug. Перше, що треба робити, це продумувати сценарії грамотно, включати логіку, якщо вона у вас є, або розвивати її, якщо немає. Писати позитивні і негативні сценарії завжди, бо на негативних сценаріях часто втрачаються помилки, бо ми їх не перевіряємо, думаємо, що там обробка помилок працює ідеально. Да? Не завжди. Далі звертати увагу на взаємодію з девелоперами, на комунікацію. І чим раніше ви почнете комунікувати з девелопером, тим більше багів ви запревентите. Чому важлива комунікація з девелопером? Перше, тому що ви, як QA-інженер, маєте свій погляд на якісний софт. Девелопер може вас запитувати, як краще зробити цю штуку. Вони так і кажуть, цю штуку. І таким чином, типу, ви можете з точки зору Quality Assurance View, да, сказати, як зробити якісний функціонал правильно, так? Бо це ж Quality Assurance. І він має вас послухати і зробити все якісно. Далі ми поговоримо про те, що потрібно слідкувати за реквайрментами і shift-left, знову ж таки, взяти approach. До того, як ви почали проєктувати тести, спробуйте Придумати ці сценарії в голові ще під час такої стадії, як аналіз вимог. Коли ви проаналізуєте вимоги і в голові у вас складеться пазлики, все як має працювати, я тут рекомендую використовувати такі штуки, як mind mapping, тобто створити візуальну карту того, що ви бачите, так? І брейнштормінг, для того, щоб побрейнштормити гіпотези, які б ви хотіли тести перевіряти. Це вам дозволить краще спроектувати в голові уявлення про продукт, про якість його, і потім робити написання тестів. Але ще до того, як девелопер почав робити свої тест-кейси, ну, sorry, девелопер почав робити свої написання коду, ви маєте йому дати тестову документацію, тобто чек-лісти, тест-кейси, щоб він по ним перевірив функціональність свою, чи він її включив в свій план розробки. Чому це важливо? По-перше, це називається вже парне програмування, да? Або парне тестування, як хочете називайте, ролі великої не грає. Справа в тому, що ви допомагаєте девелоперу запревентити виникнення помилок, якщо ви даєте йому зарані підготовлений список перевірок, яких ви плануєте перевіряти. Що це дасть вам? Це дасть вам можливість зекономити свій час в майбутньому, тобто це інвестиція у ваше майбутнє. Чому я так говорю? Тому що я знаю, що таке чек-лісти девелоперам давати. Якщо ти даєш чек-лісти девелоперам, вони просто дивляться на список, дивляться, чи всі acceptance критерії вони закрили і чи всі вимоги, умови того виконуються, які у вас були. І потім, згідно цьому, якість продукту ваша збільшується. Далі потрібно думати про те, як цей процес Quality Assurance налагодити. Тобто є у вас вже взаємодія з девелоперами, є у вас вже якісь інші моменти, як <clears throat> гарне продумування реквайрментів, так? Що ще можна зробити, що ще можна покращити? По-перше, коли у вас є представлене в голові, як буде працювати ваш проект, так, то ви можете відповідно краще продумати сценарії поведінки юзера. І тут я рекомендую робити такі речі, як аналіз користувача. І насправді є така штука, як Guerrilla testing, ну, кажу, User Lab testing, тобто ми беремо ряд питань по своєму проекту і нашого юзера питаємося, як він буде користуватися системою, чи зручно йому користуватися цією системою, і чи взагалі ця система для нього ну, потрібна. Що це нам дасть з точки зору quality? Перше, Юзер буде розуміти, ну, тобто ми будемо розуміти потреби юзера, так? Юзер буде, коли використовувати вашу систему, якщо ви зарані підготувалися до якості, да, розпитали, як він буде користуватися, чим буде користуватися, то ви вже згідно його потреб розробите продукт. Це вже повищує якість продукту. Про що ми говоримо? Далі, коротше, коли ви зробили такий аналіз своїх цільової аудиторії, ви можете зробити, ну, вже такі дії, як типу показати, що для юзера важливо і що не важливо. Тобто, таким чином, це теж Quality Assurance. Ви робите тільки те, що для ваших користувачів важливо, і не робите всякої фігні, так, і відповідно у вас буде більш якісний продукт. Того, якщо говорити про Quality Assurance, то Quality Assurance – це попередження помилок. Попередження помилок ми можемо зробити за допомогою аналізу нашої цільової аудиторії, спілкування з ними і виявлення їхніх потреб. Друге – це аналіз реквайрментів, аналіз дизайну, вплив на розробку продукту ще на самій ранній стадії Shift Left Approach, та спілкування з девелоперами, чек-лісти, вчити їх поняттю quality і, відповідно, виходити на рівень якісного продукту завдяки більшому правильному підходу, <clears throat> аналізу того, що має розроблятися, використання різних інструментів, підходів для того, щоб забезпечити якість вашого продукту. Все, я думаю, що цей подкаст можна завершувати. Всім бажаю гарного дня. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся під коментарями до цього відео.